Привіт-привіт! І серія про кремінь. Третя серія. Надіюсь, я їх не переплутаю в подписах. Ну, таке діло. Значить, Боже борони, якщо вам попадеться кремінь в руки, такого не робіть, як роблю я. Він розбивається якимось таким чином, як то вистрілює в різні сторони і дуже страшно гострий. І якщо, не дай Бог, така штука попаде десь вам в шкіру чи в, чи в око, то його проблема достати, бо магніт його не бере. Вот. Та йо! О! От, бачите, як він гарно відколюється і страшно ріжеться. Оце дуже гостре. Е, наші е, прадіди, чи предки, точніше сказати, е, робили з такого кременю собі інструменти. І, наскільки я знаю, донедавна то було абсолютно невідомо, яким чином вони так обробляли. От, на жаль, в мене є е, пару штучок таких готових інструментів. Ну, я ще, напевне, зніму ту серію з ними. Е, от. А недавно дивлюся, йо-моє, в тому самому Ютубі, по-моєму, канал, я, до речі, підписався на нього. Дядько з такого кременя робить, що хочете. Сидить собі на коліні, глунь, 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 тільки, правда, не залізякою. Тільки лусь, лусь. О, бачите, отаким він чином б'є його. Якось так тук-тук-тук-тук. Але там, е, а ну, хто там, е, може, хтось шарущий по... Як же ж то вони називаються, ті люди? Коротше, хто розбирається по камінцях. Там пише аб, об, обсидіант чи обсидіант. Вот. Я так розумію, що то або той самий кремінь, або з родини кременю, бо він там такий і прозорий, і голубенький, і червоненький, але й похоже на таке во. І сидить собі мужик на коліні, тільки, правда, не залізякою, а рогом, кісткою і рогом. І так от тук-тук-тук-тук-тук. Якось так, попробуй так, фік. Так, як... Ай! Блядь, знову врізався. Блін, вибачайте за матюки, заболіло сильно. Бачите, як гарно б'ється. Ну, вулканічне стекло. Б'ється як скло. О, ну, вистукати з нього і щоб воно трісло там, де треба. Значить, що я вам скажу? Е, донедавна не було, відо... не, було невідомо, як, як то вистукували первісні люди. А то, а то легко в інтернеті якийсь собі мужик, якийсь американець, по-моєму, сидить і, і робить і ножі, і що хочеш, і наконечники, і сюрікени, і так далі. Коротше, про кремінь. Значить, в мене лежить за хлівом в Крупиві величезна купа кременів. І треба ж десь його пристроїти. Я там і оголошення ставив в інтернет. На всякі сторони нічого він не продається. І, <clears throat> значить, був у мене такий клієнт е, в Рівному, е, серйозний дядько, пан Микола. Е, як буде дивитися, чи може хтось буде дивитися, передавайте йому привіт. Надіюсь, він живий, здоровий, бо я вже дуже давно його бачив і дуже давно про нього чув.
Е, значить, якось я приїхав до нього, а в нас така була специфіка співпраці. Е, там в них нічний заклад. І він, виходить, цілу ніч на роботі, тільки під ранок їде додому. А потім, напевно, що відпочиває і десь також під дванадцяту приходить, під дванадцяту дня приходить знов на роботу. А я приїжджав зазвичай десь на восьму, на дев'яту, і ми так спрацювалися з ним. Я ще не раз буду розказувати про нього, тако більше на камінці деня. Вот. Е, це во. Е, як воно що, ми з ним, у нас багато було історій спільних, цікавих для мене, по крайній мірі. Ну, е, е, спрацювалися ми таким чином, що я приїжджав зарані, оставляв машину з грузом на парковці і ходив, мені було дозволено ходити по всій території і майже по всіх приміщеннях. І, як то кажуть, підмічав, що, де не, що, що, де, що, що на мою думку щось не так, що де на мою думку щось не так. А потім приїжджав пан Микола, ми розраховувались, і він до мене: ну що, Василю, що де знайшов? Понімаєте, хазяйство там величезне, там і боу, боулінг, і готель, і елітна рибалка, і цей, тенісні корти, і поле для міні-гольфу, і бань, і сауна величезна. Ну, то я більш то так перечислив, що пам'ятаю. Вот. І отак, отак якось, ну, почалося воно з того, що я тоді, я ту історію вже раніше розказував, але не знаю, чи ви дивилися, чи всі дивилися, як його працівники розгружали мої вози, і я їх просив, щоб вони акуратно розгрузили, вони мені їх звалили, як, як солому чи як дрова, і багато поломили, то я їм в одомстку потім, е, е, коротше, руками е, їхнього шефа заставив перекладати дорожку з, з камінців. Е, ну і так воно якось повелося його, е, коротше говоря, цього разу я так само ходив, ходив по території, ну три години, але там є на що подивитися, повірте, три години пролетіло, як то десять хвилин. І вони якраз починали ту елітну рибалку. Він навіть кликав мене там, типа, бути якимось там надзирателем, чи як воно там називається, за главного. От, але я кажу, пан Микола, він Василю, тобі тут кімнату, зарплата, що ти не хочеш? Кажу, але я бачив, коротше говоря, я не захотів тієї роботи, але як він приїхав, що я побачив? Я побачив, що в нього риба хвора. Він приїжджає, ну Василю, ну розчитався, Василю, бачу по очах, що щось ти таке знайшов, щось таке знайшов. Кажу, да, знайшов. Кажу, у вас в ставку риба хвора. Василю, каже, що ти мені тут говориш? Ти хто по освіті? Кажу, тракторист. От ти тракторист. А в мене, каже, за тею рибою дивиться головний ветеринар області. Кажу, хай навіть президент за вашою рибою дивиться, але ваша риба хвора.
Ідіть, кажу, покажу. От. А, а значить, та риба мала краснуху. Такі плями червоні на боках риби. І, до речі, наскільки я знаю, та краснуха і заразна для людей теж. Він там, чуєте, білий, червоний, зелений, як побачив. Головне, що ну, там в, в, в воді риба там, в ставку вода чиста, вона там собі дуріє та риба, а риба такі во карпаки. От. Е, він бігом там до хлопців принесли хватку, хопа, виловили пару карасів, пару карпів, і дійсно на них ті плями червоні. А він до мене: Василю, що то таке? Кажу, ну, по, по народному краснуха, не знаю, як. О, дивіться, в кремені яка штука. Йо-моє, бачите? Мільйонів років якийсь е, доісторичний, ближче притулив, прикажи, ближче. Доісторична якась е, звірюка впаялася в цей в кремінь. Тут теж залишки, якась ракушка доісторична. От, не знаю, воно так не часто буває, але часом буває. Ой, вибачайте, відірвався від теми. Е, я говорю про рибу, але то все діло з кременем пов'язано. Е, значить, е, ну, перелякався пан Микола не на шутку. Каже, йомаю, у мене через тиждень відкриття рибалки. Кажу, пан Микола, то я вам підкажу, як зробити так, щоб риба не клювала. Як, як то не клювала? Ну, кажу, там є один спосіб, в наш, наш місцевий орендатор, як був любительський став, такою херньою страдав. І робиться одна штука, якщо вам буде цікаво, скажу, і риба не клює. Рибаки сидять, ну де, де в кого там, ну коротше. Пан Микола каже, Василю, ти що? Я навпаки, мені тут треба, щоб тут риба ловилася. Ти знаєш, які гроші будуть люди платити за те, що тут посидять, половлять? Ну, кажу, я ж не знаю, яка мета вашої е, того бізнесу. Але, кажу, риба хвора. І чоловік перелякався добряче, дзвонить десь якусь ветеринарку, що там будуть робити. І до мене: Василю, що, що робити? Кажу, ну треба лікувати. Ну, я знаю, що як нас в орендатора була така штука, то він повністю спускав става, вапном обробляв дно става. Тут у нас величезний став порівняно з тим ставком. І щось там з рибою, ну не знаю, як воно там. А він, виявляється, ту рибу тільки в рибхозі пару тижнів перед тим купив, готову велику. Вона не виросла в нього в тому ставку, він її купив. Не знаю, як вони тоді розрішили те питання, але я собі думаю, слухайте, кажу, пан Михайло, в мене є такий-такий камінь. От я про кремінь. Ну і що, що, а каже, що, яке відношення має твій камінь до, до моєї риби? Кажу, я читав, що той кремінь е, має корисні властивості, значить, якщо його там е, води, в воду закидати, особливо побити, він насищує воду кремні, кремінь, кременем чи якось тако, коротше. Е, от. І навіть лі- лі- лікує. Я думаю, що. А він зразу, то що, він мою рибу вилічить? Кажу, ну я не знаю, чи він вилічить, ну то, що здоровша риба стане після того кременю, то сто процентів. То я його не дурив, я серйозно, серйозно думав, що то як варіант. Він зразу, а скільки в тебе його є? Кажу, я точно не знаю. А скільки ти хочеш? Коротше, ми за ціну зійшлись, моя доставка, все суперово, все добре. Я поїхав додому. На тому серію закінчуємо. Буде слідуюча, вже не знаю, яка, дивіться далі.